Добрий день, шановне панство. Дивіться, все порожньо, все ось тут чорно, бо внутрі все перетовкли. Треба підстеляти. Прийшов я з роботи. Що характерно, нутрії чекають їсти. Я їм вчора вже, і не вчора, вже пару днів назад, і збільшив норму, норму гранули, і вони її з'їдають, не вистає, не остається гранули, і треба знову, напевно, збільшувати гранулу, поки їдять. Ну, але збільшувати я вже буду на ніч, бо ніч є трохи довша. Вночі вони десь годин дванадцять, не дванадцять, чотирнадцять, як я даю, наприклад, сьома година їсти, а потім дев'ята, десята, то виходить чотирнадцять-п'ятнадцять годин. Ну і нутрії є більше ночні е, тварини, що вони вночі більше їдять і на ніч їм треба трошки більше давати їсти. Так, зараз я почну їх годувати. Бачите, нутрії дружно їдять ту гранулу. Частина собі там вибирає, там картоплі нарізав, бурячок червоний ще чуть-чуть перепадає деколи. Ну, а дехто сидить коло травички і вибирає собі травичку. Кому що смакує. Бачите, ніхто нікого не заставляє. Дивіться, яка різниця. Самка, яка родила, вона взагалі як тріска. І самець. Самець так на вигляд, то що він в три рази більше від тої самки. Ну і та самка друга, що родила, теж от з одного виводку самки, а розміри їхні різні. І як я не старався робити ту селекцію, ну і ніяк не виходить, тому що в одному виводку, а з одного виводка е, рівномірних самок немає. Там, де ось чорна, то вона трошки доганяє ось цю самку, але все рівно вона ще не родила і на вигляд вона, ну, до кілограму, напевно, менше важить, як, як ця самка. А нутрії більш-менш малі, то вони більш-менш рівні. Є щось таких двоє, що відділяються трошки менші, а як самці, наприклад, на око не можна визначити, де самець, де самка. Хоча перше Е, перше, як я дивився, вирощував їх, не давав їм тих протеїнових кормів, то в два місяці було замітно, де є самці, де самки. Тому що сам, ну, в більшості випадків можна безпомилково було назвати, тому що самці на порядок випереджали самок. А зараз в даному виводку дуже важко сказати, де є самиця, де є самка по зовнішніх розмірах. Тому що вони рівні. Ну, ще осталося нам якого сьогодні вісімнадцятого, напевно, травня. Завтра будемо зважувати в п'ятдесят п'ять днів і в два місяці я подивлюся. Я, напевно, їх буду відселяти в три місяці, бо я планую е, доробити той новий вольєр. Ой, не вольєр, а клітки. Я думаю, що протягом місяця, можливо, як все буде добре, то я справлюся. Якщо син прийде, то ми в суботу, в суботу, можливо, і залиємо ту, той короб, бо зараз саме основне для мене залити бетонний короб, щоб туди стікала моч і гній збирався, ну, щоб не, не капало воно по всьому приміщенні. Я хочу, щоб воно направлено йшло, гноївка і вода, моч і вода стікали в певне направлене місце, щоб кругом було сухо, бо знову, як я поселю тварин нутрій в клітки, то я вже нічого не зроблю, буду там капати і тому подібне. А в принципі, в мене <clears throat> в дві, в два тих, дві клітки знизу вже є готові. І я ще от думаю, як мені правильно, ну як думаю, то треба почати, як, як почнеться виселяти, відселяти нутрій, то вже нутринят. По групах будем, буду бачити, як, скільки яких є. Ну я вже собі сто відсотків вияснив, що я ось ті самки всі, що е, самки з даної сім'ї малі, я їх згрупую в одну клітку і, і думаю, на жовтень місяць. Я думаю, не, десь, напевно, числа п'ятнадцятого жовтня, то скільки їм буде? Жовтень буде зараз, вони двадцять четвертого березня народжені, то двадцять четвертого вересня їм буде шість місяців, а жовтня двадцять сім місяців. От я їх і погодую приблизно шість до двадцять четвертого вересня добре буду годувати, а потім я їх двадцять четвертого вересня саджу на добру дієту, ну, на таку голодну дієту, напівголодну, буде виключу майже е- гранулу з раціону самок. І вони один місяць поголодають. Говорять, я ще такого не пробував, але читав, що дуже добре, коли самка тварини трошки перед тим, як підуть в парування, щоб вони трохи е, ну, були, як вам сказати, ну, проголодні були чи похудавші були. Ну, бо як я буду їх добре годувати, може я трошки зменшу е, кількість їм протеїну, щоб вони так. Ну, подивим, подивимося, як вони будуть набирати вагу. Ну, на даний момент вони вже добре набирають, бо самочки біля двох кілограмів. А в шість кіло, в шість місяців то вже самки треба буде пускати. Як самки будуть шість кілограмів мати, то вони дуже жирні. Їх треба пильнувати на тому рівні, щоб, щоб вона розвивалася, наприклад, щоб чотири, ну, чотири, в п'ять місяців самка, щоб мала приблизно чотири з половиною кілограми, в шість місяців біля п'яти з половиною, ну, щоб вона не зажиріла, щоб пустити в парування, бо знову, як вони зажиріють, то вони не підуть в парування. От, бачите, і там в годуванні, максимальному годуванні, протеїновому годуванні, чи годуванні будемо гранулою, чи іншими кормами. Ну, якщо так, як добре дуже годувати поживною їжею, і самки дуже будуть набирати вагу, є великий мінус. І кожний нутрієвод повинен відчувати ту межу, при якій можна потім без проблем спарувати самок, і для того, щоб потім отримати більш-менш рівно окоти. Бо дуже отак, дуже погано, коли з дуже великими проміжутками нутринята народжуються. Немає як рівно. Тут і три самки в мене, чотири майже родили, одна з іншої сім'ї. І вони плюс-мінус два тижні, може три від сили. Одні старші від тих є на пару днів, на чотири дня. І є молодші, напевно, на два, на десять днів від тих. І то дуже добре, коли йде відселення, коли можна з різних сімей спакувати е, по розміру, бо є нутринята більше, менше, наприклад, менше до менших і з, інш, з тими меншими, і в клітки, та як кліткове утримання, а в клітці, в клітку, та як в мене невеликі клітки, я більше п'яти-шести нутрій в клітку не саджу. І через то добре є тим, що можна з різних сімей молодих ще позапихати в клітки, щоб вони собі жили. Добре, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій, заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Завжди ділюся своїми думками, ділюся своїм баченням вирощування нутрій і своїми передбаченнями, що я думаю створити, зробити. Ну, хто для починаючих, думаю, то великий плюс. А експерти вже, звичайно, думають, то він дурницю говорить, то неправильно говорить, бо я так не роблю. Звичайно, я роблю помилки, ніко, можливо. Ну, але що, для мене є кінцевий результат. Кінцевим результатом є нутрії, які повинні гарно їсти корм, гарно рости і відносно в сухому жити. І кінцева вага, вага м'яса, заради, заради якої ми то все вирощуємо. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.